Привіт і ласкаво до Buildbox. У цьому відео ми розглянемо кілька варіантів, доступних у попередньому перегляді. Натисніть кнопку «Відтворити тут», щоб побачити попередній перегляд гри в редакторі сцени. Важливо зазначити, що деякі з цих елементів є в реальному часі, такі як зміна складних елементів гри або світлових ефектів, але інші можуть вимагати оновлення. Ми також маємо кілька додаткових варіантів, доступних у прев'ю гри. Зліва ми маємо цю іконку помилки. Ця іконка вводить вас в режим налагодження, де ви бачите всі точки зіткнення та інформацію для налагодження гри. Натискання на цю іконку у повноекранному режимі дозволяє переглядати попередній перегляд у повноекранному режимі. Знімок екрана робиться натисканням іконки. Ви можете використовувати випадаючий список для зміни роздільної здатності екрана і перегляду на різних пристроях. І останній випадаючий список тут дозволяє вам збільшувати або зменшувати масштаб на вибраному розмірі екрану. Дякую за перегляд.